Є вже фактичне підтвердження від українських правоохоронців, що дійсно частини саме цієї ракети, північно-корейської ракети, виявлені от в результаті цього обстрілу. Скажіть, будь ласка, які висновки вже за фактом точного доведення, от такого фактичного, ми можемо зробити? Що це для Росії, Північної Кореї в контексті міжнародного там правосуддя може означати? І які, ну, тактичні висновки маємо зробити ми? От зараз у нас є вже точне підтвердження, що саме така техніка із Північної Кореї є в розпорядженні росіян.
Ну, дійсно, інформація щодо двох, принаймні, ракет походження з Північної Кореї, вона з'являлася раніше, але з'являлася в американській пресі в першу чергу. Ну, зараз підтверджено офіційно. До речі, я не розумію, <laughs> вибачте мені, нащо тут там якісь прокурори і все таке інше. Достатньо експертів, які вивчають уламки цих ракет, маркування, які на них залишаються. Хоча за цією інформацією, яка в мене є, ну, було намагання знищити маркування якомога більше.
Угу.
Але все одно воно залишається, і експерти здатні, наші експерти, зокрема криміналісти, здатні провести спеціальний аналіз, <clears throat> який дозволить визначити походження саме матеріалів, навіть не частини, звідки там вони вироблені, в якій країні, а регіон походження матеріалів.
Угу.
І ці матеріали будуть точно вказувати, що це з Північної Кореї, і тут ніяк не приховатися, це все одне, ну, радіометричний аналіз, це все одно, що ДНК, який 100% підтверджує, ну, майже 100% підтверджує походження.
Угу. Угу. Угу.
Це відбулося офіційно, неофіційно, ми про це знаємо. І що я хочу зауважити? Мова йде про таке експериментальне використання. Тут важливо розуміти, якщо вони постачають снаряди, артилерійські снаряди, Північна Корея, ракети для систем залпового вогню до Росії, патрони і дещо інше, то це масове.
Ага. Угу.
А от щодо ракет, їх обмежена кількість. Вони певну кількість там, ну, яка вимірюється, ну, десятком одиниць, не сотнями ні в якому разі.
Угу. Угу.
Вони їх сюди поставили, щоб Росія випробувала, і далі буде прийматися рішення, чи будуть там постачання, чи ні.
Ага.
Але про це я окремо готовий вам розповісти.
Пане Олександре, я правильно розумію такий відтінок, так би мовити, вашого натяку на те, що в даному разі театр бойових дій на українській території, театр бойових дій цього російського вторгнення є місцем випробування північно-корейських ракет, що вони їх не використовували в бойових умовах, а тут вони можуть перевірити.
Не тільки вони, і росіяни теж не дуже, ніхто не знає, фактично ці ракети не були випробувані.
Угу.
Тут є такі
Угу.
побічна інформація, тому що сімейство цих ракет північно-корейських, Хвасон воно зветься, воно якось підозріло схоже на таке ж саме сімейство, ну майже тотожне сімейство Фатех, іранське сімейство ракет.
Угу. Угу.
І таке враження, що свого часу Радянський Союз передав певні ракетні технології до Китаю, а далі Китай поділився з Північною Кореєю, а свого часу Корея Північна поділилася з Іраном ракетними технологіями.
Угу. Угу. Цікаво, що от зараз із такого висновку виходить, що цей зв'язок країн, які зараз ну, таку нову вісь зла, так би мовити, утворюють і підтримують Росію, що він глибший. Оця технологія зараз вона показує, що є певна тяглість у цієї співпраці, технології однакові, ідеологічні установки чи бачення геополітики фактично однакові. Давайте продовжимо.
Технології, підходи конструкторські, характеристики цих ракет абсолютно схожі.
Угу.
А далі воно від Ірану, на жаль, оцей ланцюг не переривається, далі вони передають, до речі, Ємену, який займається пиратством і зараз він атакований.
Угу. Угу.
Стосовно цих ракет, вони північно-корейські не використовувалися ніде, їх там запускають в напрямку Південної Кореї, але вони нікуди не потрапляли.
Угу.
Тому Росія хотіла випробувати, а взагалі вони літають і куди вони попадають. І за нашою інформацією, яка є наявною, одна з ракет потрапила в чисте поле під Харковом, тобто нікуди не влучила.
Угу.
Тобто до них є певні там сумніви і претензії щодо точності цих ракет.
Угу.
Але головне розуміти, що їх кількість, от поки що те, що ми бачимо, і те, що можна зафіксувати, вона не передбачає таку, що вона якось серйозно вплине на ситуацію на фронті.
Угу.
Що треба розуміти?
Гаразд, пане Олександре, а можна тоді от зараз кому таку поставимо у вашій розповіді?
Так.
Тому що цього буде стосуватися наступне запитання.
Можна.
Кількість важлива, потужність і можливості Північної Кореї важливі в даному контексті, але я додам ще таку інформацію, що з'являється повідомлення від аналітиків, від розвідників, що Північна Корея може продати Росії нові типи тактичних керованих ракет на додаток до поставок балістичних ракет малої дальності. Про це заявив глава оборонного відомства Південної Кореї Шин Вон Сік. Крім того, КНДР може провести випробування твердопаливних балістичних ракет середньої дальності вже цього місяця і може запустити ракету дальнього радіусу дії для ескалації напруги. Шин заявив, що система озброєння, оприлюднена державними ЗМІ КНДР під час візиту лідера Кім Чен Ина на заводи з виробництва боєприпасів на початку цього тижня, схоже, є балістичними ракетами малої дальності, здатними нести тактичну ядерну зброю. Тобто навіть таке попередження є від Південної Кореї. Ну, Південній Кореї є чому хвилюватися, тому що дійсно риторика Кім Чен Ина стає дедалі більш такою радикальною, і трішки це, ну, у мене принаймні викликає асоціації з тим, як Путін від промови до промови на початку 22-го, наприкінці 21-го року все загострював, так би мовити, свою позицію і ставав дедалі загрозливішим щодо України. От Кім Чен Ин зараз звучить приблизно так само, і коли він називає найворожішою країною Південну Корею, є чому хвилюватися Південній Кореї. І от у зв'язку із цим усім повертаємося до того, про що ви говорили. Чи є у них достатні можливості і потужності, як багато вони можуть виробляти для того, щоб і Росії передавати, і собі накопичувати для війни з Південною Кореєю, і загрожувати Японії, і де в чому відповідати інтересам Китаю, там як такий додатковий подразник, який Китай може використати. От у Кореї Північної є ці можливості?
Пане Олексію, ви перелічили стільки потреб, <laughs> стільки потреб, що і Сполучені Штати тут будуть чухати собі потилицю, щоб шукати таку кількість ракет, щоб на всі ці напрямки вистачило.
Угу.
Звісно, Корея, вона повністю закрита країна, особливо в сфері там, оборонній сфері, військовій сфері, сфері ракетних технологій. І можна оцінювати тільки достатньо приблизно, скільки вони мають, але мова йде в них наявність, йде, ну, по різних там найбільш поширених варіантах ракет, ну, десь 100 одиниць, може 120, ну, максимум 150, за тими можливостями, які є у них у виробництві.
Угу. Угу.
Це за даними американської розвідки. Тобто, щоб повністю, а тут у нас те, що відбувається, ми знаємо, що біля 100 ракет може за одну добу бути спрямовані на Україну.
Угу.
Тобто те, що вони мають, ніяким чином не може вплинути на ту ситуацію. Щодо характеристик, ці ракети, ну, по-перше, там нічого нового немає, не може бути. Це достатньо, ну, застарілі, не можна так сказати, вони вироблені нещодавно, але концептуально вони старі, вони з минулого сторіччя.
Угу. Угу.
Вони схожі, ці балістичні твердопаливні ракети, схожі на «Іскандер» російський, але дещо більші за розміром, хоча бойова частина приблизно така сама, від тонни до 500 кілограмів, залежно від типу ракет, які в них є, дальність від 200 до 700 кілометрів, і це не перевірена дальність, а ту, яку можна знов-таки вирахувати приблизно по розмірах цих ракет, та, які вони возять на своїх парадах.
Угу. Теоретично. Угу.
Ну і дещо вони випробують, американці засікають супутників, і вони можуть зробити певний висновок. Я хочу підкреслити, що тут іде нагнітання, певне нагнітання Але з боку Китаю.
Угу.
Якщо Путіна є для цього Медведєв, який там з похмілля чи <laughs> під час вживання там пише якусь дурню, знов починає писати про те, що ми там будемо використовувати ядерну зброю проти України, то цю функцію для товариша Сі Цзіньпіня виконує Кім Чен Ин.
Угу. Угу.
Він виконує, він фактично там грає цього Медведєва, нагнітає ситуацію, але з урахуванням його там посади, він не словами, він випробуваннями і всім іншим.
Угу.
Так от, ракет, які є і виробляє Північна Корея, їх недостатньо навіть для серйозної ескалації напруження на Корейському півострові.
Угу. Угу.
Тобто їм ракети потрібні самим. Якщо мова йде про артилерію, про снаряди, то їх там багато на складах, ракет менше.
Угу. Угу.
Ракети їм потрібні самі. Тобто лякати, створювати напругу, створювати умови, щоб Сполучені Штати змушені були розмовляти з Сі Цзіньпінем щодо там певних економічних пом'якшень у відносинах, все таке інше.
Угу. Угу.
Цих ракет достатньо. Для того, щоб віддавати їх всій Росії, це фактично неможливо.
Угу.
Ну і навіть для серйозної там сутички з Південною Кореєю їх теж недостатньо.
Окей, зрозуміло. Тоді, мабуть, ми можемо зробити висновок, що ось ці вже доведення і факти, які українські слідчі теж виявили, експерти довели, що це північно-корейська ракета, яка була використана проти України, а значить передана КНДР Москві і Російській Федерації. Це буде своєрідним доказом або таким межовими прапорцями в розмовах Сполучених Штатів із Китаєм, в тому числі, для того, щоб якось обмежувати Північну Корею.
Саме так.
Пане Олександре, а дуже коротко можна попросити вас, от інші складові цієї допомоги Північно-Корейської Російській Федерації, тому що не тільки ракетами, а і артилерією Росія теж Україні погрожує, і Росія дуже розганяє своє виробництво, але поки що, зрозуміло, якщо просить у Північної Кореї або в Ірану, мабуть, не може досягти тих обсягів, які хотіли би, хоча, кажуть, 2 мільйони може виробляти протягом року снарядів Російська Федерація. І от досвід використання цих північнокорейських снарядів, якщо подивитися, наприклад, на те, що в російському сегменті Telegram і воєнкори, просто там от якісь свідчення пишуть військові, то вони мають не дуже якісні порохи, вони доволі часто розривалися і розриваються прямо в гарматах, вони там не долітають як потрібно і так далі. Але є їх велика кількість, я так розумію, які можуть передавати. От в нинішніх умовах може бути якесь обмеження на цю передачу Росії. У Кореї є якісь свої, у Північної Кореї, якісь свої, ну, ліміти, так би мовити, що от нам це потрібно для того, щоб загрожувати Південній Кореї.
Ну, лімітом, обмеженням є виключно транспорт.
Угу.
Там декілька кораблів курсують між Кореєю і Росією. Ну і та кількість, яка може бути поставлена з Північної Кореї, от вона зараз практично максимальна. От більше, мабуть, що вони принципово її збільшити не зможуть.
Ага.
Щодо якості снарядів, все таке інше, це перекривається кількістю. Ну, скільки то там не долетіло, чи полетіло не туди, чи вибухнуло там по дорозі, чи в стволі гармати навіть, але перекривається кількістю. І кількість снарядів, на жаль, з Північної Кореї достатньо велика.
Угу. Ну що ж, тоді сподіваємося на європейську допомогу нам, бо треба відповідати. Зрозуміло, потрібен, ну, хоч би паритет, хай кількісно якісний в різних пропорціях, хай українська відповідь буде якісною. І власне, от є європейська обіцянка така, що, пам'ятаєте обіцянку про мільйон снарядів для України? Її не змогли його виготовити протягом 23-го року, але є обіцянка від речниці Єврокомісії Бернсель, така обіцянка, що до весни зможуть виготовити мільйон снарядів для України. Це буде достатня відповідь з нашого боку?
Ну, на 50%.
Угу.
50% <laughs> достатньо. Далі треба там шукати варіанти, мабуть, що такі є варіанти допомоги з боку Сполучених Штатів, а вони можуть знайти не тільки в себе на складах їх достатньо, пошукати серед союзників, пам'ятаємо про Японію, і все це не випадково.
Угу. Угу. Ага.
Те, що відбувається там, на цьому фланзі загальносвітового протистояння Японія і та ж сама Південна Корея зможе нам допомогти.
Угу.
Тобто ситуація паритету схожа. А, до речі, для європейців це стало певним там тверезінням і відкриттям очей, що вони побачили, що вони не такі захищені, як їм здавалося.
Угу. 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 Пане Олександре, ну тут є такий теж нюанс в цьому європейському замовленні. Пише, ну, повідомляє Бернсель, європейська промисловість уже має виробничі потужності, які значно перевищують мільйон артилерійських снарядів. І ми досягнемо цієї мети до весни. От до весни, чи то вже буде мільйон готовий, чи то просто потужність промисловості збільшиться до того, щоб можна було виготовляти мільйон на рік. І говорить про таке. Ми також маємо щонайменше 180 тисяч снарядів, які вже розміщено замовлення станом на кінець грудня, і ця кількість збільшується згідно із контрактами.
Петер Стано, представник зовнішньополітичної служби ЄС, про таке говорить. Ну, дуже сподіваємося, врешті-решт, що дійсно ця кількість буде збільшуватися, що Україна буде забезпечена. Але про ракети, коли ми кажемо, то нам важливо, чи ми можемо захищатися від ракет, ракет балістичних, шахедів. Про них, до речі, кажуть, що от про безпілотники далі продовжимо, але коротка і ще така ремарка про наші можливості. От пам'ятаєте, з'являлося таке твердження, що, мовляв, ракету до Петріоту виготовляти довше, ніж кинжал або аеробалістичні ракети в Російській Федерації. Нам достатньо швидко можуть надавати і взагалі достатньо швидко можуть виготовляти ці ракети? Чи тут намічається дефіцит?
Ну, знов таки, певне таке журналістське судження.
Угу.
Якщо взяти кількість часу, яку треба витратити на виготовлення однієї ракети «Кінжал», поруч поставити виробничу лінію, скільки на одну ракету «Петріот», то може там на декілька годин «Петріот» буде довше.
Угу. Угу.
Але все ж залежить, скільки ліній таких буде стояти.
Угу. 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 Угу.
Якщо їх буде стояти 10, то виявиться, що воно там в 10 разів швидше виготовляється від кількості промислових потужностей залежить, а не скільки часу там витрачається на конкретний екземпляр конкретного виробу.
Угу. Угу. Угу.
<clears throat> Дійсно, от щодо Європи і частково до Сполучених Штатів Америки, там є ж інформація, ну не треба ж цього ховати, що є бюрократія, яка не вирішує проблеми. В Європейському Союзу виділення коштів, дебати, документи, обговорення, час.
Угу.
Починають виділяти кошти, вони там їх треба розподілити. Це ж не тільки одна Німеччина.
Угу.
Тут і пострадянські країни, зокрема Словаччина, Чехія, вони дуже потужні. Чехія свого часу була зброярнею всієї Європи. Вона була краще, ніж Німеччина перед Другою світовою війною.
Угу.
Це треба розподілити. От тут іде певний час. Тобто і на вирішення фінансових проблем, і на логістику, і на організацію.
Угу.
Такі самі проблеми виникають і в Сполучених Штатах, там є певні непорозуміння між Сполученими Штатами і Канадою, між виробниками.
Угу.
Комусь там розмістили замовлення, а комусь не встигли, і вся весь ланцюг виробничий не зовсім працює. Тобто всі ці проблеми, вони вирішуються. Як вони вирішуються, то вони вирішуються назавжди. Бо вони виявляються в процесі запуску цих великих потужностей. Поки що все йде і можливості дійсно економічні, потенціал наших союзників незрівнянний по відношенню до Росії і навіть Північної Кореї.
Угу.
А Китай, слава Богу, всіма своїми потужностями не хоче влізати в це протистояння.
Угу. Ну, офіційно, бодай так, не приєднується. Це важливо.
Ну, всіма потужностями жодним чином.
Дякую, пане. Так. Угу. Пане Олександре, дякую дуже за цей аналіз. Ну і продовжимо ми Час дуже важливий, і Росія намагається його прискорювати, так би мовити, що не встигає виробити сама, шукає за кордоном. У Москві приземлився новий вантажний літак із Тегерана, і на його борту можуть бути шахеди або комплектуючі до них. Про це заявила речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. Іранський літак прилетів 10 січня. Вона додала, що цілком можливо, що нові іранські дрони можуть бути заготовлені для запуску. Водночас у повітряних силах відреагували на плани Ірану передати Російській Федерації нові дрони та ракети. Спікер Юрій Ігнат наголосив, поки невідомо, наскільки вони будуть ефективними, у якій кількості вони зможуть потенційно їх передати. Він додав, що нова зброя ворога може становити нові загрози, оскільки балістику можна збивати лише спеціальними засобами. Іран, ви згадували вже про Іран. Іран як така точка, куди теж потрапляли колись радянські технології, і Іран докладав серйозних зусиль для того, аби їх розвивати. І от про іранські балістичні ракети, зокрема, і середньої дальності, і малої дальності, про них доволі багато говорять. І загальні оцінки, що вони серйозні, що вони доволі дошкульні. Безпілотники ми бачимо, що ніби проста розробка, але вона виявляється теж досить ефективною. Проти Саудівської Аравії використовували чи не перші дуже такі помітні випадки, коли атакували нафтові виробництва. І, звісно, от на театрі бойових дій війни на українській території, зараз російського вторгнення, теж вони себе показують. Наскільки небезпечно те, про що говорить Гуменюк?
Оце насправді може вплинути не критичним чином, але вплинути на перебіг подій на фронті. На відміну від Північної Кореї, та воєнна продукція, яку виробляє Іран, вона перевірена на випробуваннях, не тільки на випробуваннях, а під час участі в різних конфліктах на Близькому Сході, і вона підтвердила свою ефективність. Щодо конструктивних рішень, щодо технологічних рішень, вони значно кращі, ніж північно-корейські вироби. І це в першу чергу за рахунок того, що Іран навчився обходити санкції, і він в своїх як ракетах, так і безпілотниках використовує вкрадені західні технології, вкрадені, ну, там, західні вироби, фактично двигун, який на безпілотниках, це такий достатньо складний двигун, роторний двигун, який має дуже велику потужність, дуже невеликий розмір. Ну, і він достатньо ефективний. Він не може працювати довго, але безпілотнику і треба один фактично політ, щоб він відпрацював. Вони там вкрали таку технологію фірми Rotax і поставили Змогли її використати, налагодити певне серійне виробництво схожих двигунів, звісно, не дуже, не кращих, ніж оригінал, але вони працюють.
Угу.
Тобто, якщо мова буде йти про ракети з боку Ірану, з безпілотниками, навіть якщо вони будуть реактивні, то ми розберемося, якщо нам буде достатньо надавати у цих самих гепардів, Skynex, англійських систем, схожих мисливців за безпілотниками, тут ми якось розберемось.
Угу.
А от з балістичними ракетами виробництва Ірану, які можуть, там є Зольфагар така ракета, яка на 700 кілометрів реально може летіти, на відміну від північно-корейських.
Угу.
Тут треба вирішувати радикально в тому сенсі, що нам, Україні, треба надавати потужну дальнобійну зброю, зокрема ці ракети і крилаті ракети, і знімати всі обмеження щодо використання західної зброї по території Росії.
Угу.
Бо іранські ракети будуть стартувати виключно з території Росії.
А чому ви так стверджуєте?
А вони ж використовують здебільшого і обслугу, розрахунки.
Угу.
Там іранці здебільшого, вони не хочуть підставлятися, вони не хочуть бути поблизу фронту, і вони будуть розміщати ці стартові позиції з наявними іранськими розрахунками, іранськими воєнними, військовими, десь подалі, подалі від лінії фронту, звісно, на території Росії.
Ага. Угу. Угу. Угу.
І нам тоді, і в нас же поки що є там певні обмеження, і нам тоді треба знімати ці обмеження, щоб бити саме по цим стартовим позиціям.
Угу. Це дуже важливий момент. Вочевидь, це може бути однією із дражливих тем під час російсько-іранських переговорів, тому що, мабуть, на подібне зважитися навіть з боку Ірану не дуже просто. Іран продовжує розробляти нові технології, власне, у своїх безпілотниках. І от нещодавно, менше 2 місяців тому, представляли у Тегерані модифікований ударний безпілотник «Шахід-238». Поки що не підтверджували українські збройні сили знищення саме такого безпілотника. У нас уламки не знаходили на українській території саме цього безпілотника, але ну от повідомлення такі, що все ж таки потенційно, якщо заявлені характеристики дійсно реалізуються, це може бути доволі дошкульно, бо це така міні-крилата ракета, і головна перевага для росіян – це система донаведення на кінцевій ділянці траєкторії польоту, висока швидкість, що буде зменшувати можливості боротьби з ними. До них тоді, я правильно розумію, треба вже ракети з автоматичним наведенням використовувати, ну тобто насамси, Айріси-Ті для боротьби з такими безпілотниками, а не розрахунки, ну або там максимум гепарди, а не розрахунки кулеметні, які зараз борються із шахедами, які просто повільніше літають.
Звісно, певний сенс в тому, про що ви міркуєте, він, власне, є з технічної точки зору збільшення швидкості за рахунок реактивного двигуну, це зменшення дальності. Це однозначно, нічого тут не можна зробити. Якщо швидкість збільшує там втричі, а є така інформація, то дальність впаде разів в 5. Бо дальність дуже залежить від швидкості польоту, а опір повітря під час польоту зростає не пропорційно швидкості, а пропорційно квадрату швидкості.
Угу.
Тобто значно сильніше. Ну, кожен автомобіліст на собі це відчував, що додав швидкості небагато, а вітер свищить значно сильніше. Тому вони будуть ближче до лінії фронту стартової позиції таких реактивних шахедів.
Угу. Ага.
З'явиться можливість їх знищувати нашими безпілотниками. По-перше, по-друге, вони не зможуть так маневрувати, як шахеди 136, які заплутують, намагаються заплутатися наші протиповітряні наші сили, вони там міняють маршрути, літають, кружляють над Україною і все таке інше, обходять.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Олександре, а розмір заряду от в такому разі, він буде меншим чи такий же?
Так. Такий самий. Такий самий, якщо менше, на декілька кілограмів це буде не принципово.
Угу. Угу.
Але зменшиться дальність і зменшиться можливість щодо маневрування, щоб з намаганням заплутати нашу протиповітряну оборону.
Угу.
Всі автоматичні системи, які мають в себе зенітні, які мають в собі радіолокаційну станцію, це і «Гепард», і «Скайдекс», і все, про що я казав, включно з ракетним зенітним комплексом, будуть збивати ці реактивні шахеди без жодних проблем. От щодо кулеметних або гарматних розрахунків, які візуально шукають ці шахеди, так, можуть бути там певні проблеми.
Угу. Угу.
Але я певен, що наші винахідливі хлопці
Теж щось готують, якусь свою відповідь на це.
з ЗСУ щось там таки вигадують, бо не буває так, що з'явилося щось і нічого з ним не можна поробити.
Угу.
Обов'язково знайдуть варіант.
Пане Олександре, ну от ця ж логіка, вона працює на всі боки, і ті ж іранці, вони так само винаходять, так би мовити, протиотруту або якісь дошкульні речі. І ще один новий ударний безпілотник, «Шахід-107», Іран розробив для Росії. І він оснащений технологією пошуку британських та американських РСЗО. Про це повідомляє телеканал Sky News із посиланням на неназване джерело. Схарактеризували безпілотник двома словами – вибуховий і розвідувальний. Джерело Sky News розповіло, що кілька одиниць спеціально розробленого безпілотника могли запропонувати Росії в рамках угоди, яку оцінюють на суму у понад 2 мільйони доларів.
А це, за словами інформаторів телеканалу, свідчить про значну роботу із розробки озброєнь, яку проводить Іран, щоби підтримати інтереси Росії щодо України. До слова, Шахід-107 завдовжки близько 2,5 метрів, розмах крил складає 3 метри, його можна запускати із автомобіля і, за оцінками експертів, безпілотник має дальність польоту до 1500 кілометрів. От коротка ваша відповідь, коротка характеристика. Наскільки це дошкульно, чи можна протиставити щось, якщо от він прям заточений на розрахунки РСЗО?
Та нічого, абсолютно нічого нового.
Ні?
Всі ці безпілотники, зокрема всі ці шахеди, 136, 131, 238, вони можуть бути як розвідувальними, так і ударними.
Угу.
Вони шукають, реагують на радіолокаційні станції і на все інше. Тобто тут їх всі запускають, до речі, з автомобілів. Пускова установка монтується на автомобіль. Тобто тут нічого нового, може там покращені якісь характеристики, але поки що ми про це не знаємо, можемо тільки щось здогадуватися. До появи, а я сподіваюся, що у Іран це все не скоро появиться, до появи штучного інтелекту, який зможе вирізняти замасковані стартові позиції хаймарсів чи інших систем, от до появи вирізняти їх поміж тих, що маскують, і тих, що імітують оці хаймарси.
Угу. Угу.
От допоки не з'явився такий штучний інтелект на практиці, принципових змін не буде.
Угу. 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 Ну, якщо, не дай Боже, в їхньому розпорядженні з'явиться така технологія, думаю, світ точно знатиме, звідки вона походить, бо не так багато країн взагалі здатні працювати з цією технологією на належному рівні. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Кочетков на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.